Всім привіт! На зв'язку Cedra. З вами я, Аня, графічна дизайнерка Cedra, а також авторка статей про мистецтво. Літній сезон багатий не тільки на врожай ягід і фруктів, а й на весілля. Художники мають унікальну можливість подарувати створену власними руками річ, і ніхто не може запідозрити їх у тому, що вони зекономили на подарунку молодятам. А якщо ще й пощастить, то на весільних замовлення можна трішки підзаробити. Саме темі весільних портретів і ми присвячуємо наш сьогоднішній випуск. А перш ніж ми почнемо, хочемо подякувати нашим патронам за всесильну підтримку і віру в нас. Завдяки вам ми не маємо права зупинятися в створенні контенту. Якщо ж ви хочете стати нашим патроном, то це дуже легко зробити, перейшовши за посиланням в описі до цього відео і вибравши один з рівнів підтримки. Також ви можете одноразово віддячити за це відео, поповнивши нашу банку Моно. Посилання ви також знайдете в описі до цього відео. І не забувайте, що задонативши на зе ес у, ви також прямо пропорційно підтримуєте створення україномовного контенту і можливість переглядати його вами. Повертаємось до нашого випуску і почнемо з портрету подружжя Арнольфіні. Авторства Яна ван Ейка, створений у п'ятнадцятому столітті у стилі північного відродження. Це найбільш відомий портрет пари у європейському мистецтві. І він зображує шлюб між багатим купцем з міста Брюгге італійського походження Джованні ді Ніколао Арнольфіні і його дружиною. Її ім'я світові невідомо. Чому саме це Джованні? Це відомо, тому що існує портрет Джованні пензля Яна ван Ейка, який був створений наступним роком після створення цієї картини, також у п'ятнадцятому столітті. Чому ж портрет подружжя шлюбний? Окрім купи символів, на це також натякає один факт. Портрет підписаний художником не в куточку картини, там зліва або справа, а по центру над дзеркалом є напис «Ян ван Ейк був тут». Не малював, не намалював, а був. Тож це підпис, який засвідчує присутність свідка на церемонії, художника. Окрім цього, в самому дзеркалі відображаються дві фігури. Для проведення шлюбної церемонії у п'ятнадцятому столітті потрібно було два свідки. Тому вважається, що цей портрет зображує шлюбну церемонію. Пара зображена, тримаючись за руки. Хоча ні, в лівій руці чоловіка лежить рука жінка, що історично має назву шлюб лівої руки або морганатичний шлюб. Розбираємось. Лівою рукою чоловік тримає е, жінку з нижчого соціального класу.
За умовами договору шлюб набуває чинності зранку, тому він і називається морганатичний, від слова «морген» німецькою «ранок». Також за умовами контракту жінка не може успадкувати всі статки свого чоловіка, і її діти також не можуть цього зробити. Після його смерті вони отримують якусь значну суму коштів, визначену. Наречена Арнольфіні стоїть зі сторони ліжка. Таким чином вона символізує захист родинного вогнища, що мала робити жінка у п'ятнадцятому столітті. Її чоловік стоїть біля вікна. Він символізує зв'язок з зовнішнім світом, як і було прийнято у п'ятнадцятому столітті. Не будемо розбирати одяг нареченого та нареченої, про білі сукні дізналися лише у дев'ятнадцятому столітті, але ми бачимо, що подружжя стоїть босе, що і натякає на проведення шлюбної церемонії, під час якої молодята ставали босими на підлогу приміщення, і на цей на цей момент вона ставала святою землею у християнській традиції того часу. Дерев'яні туфлі та коротка мантія чоловіка показує, що він не аристократ, він бігає по місту і заключає контракти, домовляється з людьми. Тому що на той час аристократи не ходили пішки, вони їздили тільки на конях або на носилках, тому їм не були потрібні практичні туфлі або практичний одяг. Тож робимо з цього висновок, що наречений Арнольфіні насправді купець з міста Брюгге. Але одяг у нареченого і нареченої Арнольфіні заможний, прикрашений хутром. У дівчини є довгий шлейф, який за нею має носити слуга, що натякає на його присутність. Також на заможність пари натякають екзотичні фрукти на столі, апельсини, що в той час ну, було досить дорого купувати. І на заможність обстановки натякає дзеркало, яке теж не побачиш в будь-якому приміщенні. Арнольфіні могли собі дозволити красиве життя. Чому ж на своєму весіллі вони стоять у власній спальні? Тому що вони хотіли камерне весілля для себе, а не для батьків і родичів. Звісно ж, ні. Їм ще далеко до традицій сучасного світу, включно з миттям ніг тещі на другий день свята. Насправді, у п'ятнадцятому столітті провести шлюбну церемонію можна було будь-де. Для цього лише були потрібні двоє свідків, яких ми і бачимо у відображенні дзеркала. В портреті подружжя Арнольфіні ще є багато символів. Наприклад, віник біля ліжка, оздоблення дзеркала страстями Христовими, вишні у вікні, а також собачка біля ніг нареченої. Саме ці символи я залишаю на обговорення в коментарях.
До того ж, невідома порода собачки. Дослідники розходяться в думках щодо породи. Якщо ви впізнали породу собаки, то також пишіть у коментарях. Переходимо до наступної картини. Це портрет містера та місіс Ендрюс, створений Томасом Гейнсборо у вісімнадцятому столітті у стилі рококо. На ньому зображений Роберт Ендрюс зі своєю дружиною Френсіс. Роберт Ендрюс походив е, з сім'ї землевласників, які отримували свій дохід від оренди. Також його батько позичав великі суми коштів дворянам під відсоток, включно з принцем Уельським. Це, ця діяльність йому допомогла вивчити сина у Оксфорді і домовитися про шлюб з Френсіс Мері Картер. Разом з Френсіс йшов великий посох, який якраз і займає більшу частину картини, тобто зображені поля, це якраз і є той посох, який йшов разом з Френсіс. На момент шлюбу Роберту було двадцять два роки, Френсіс було шістнадцять років. Френсіс прожила до сорока восьми років, народивши дев'ятьох дітей у шлюбі. Роберт після смерті Френсіс одружився вдруге і прожив до вісімдесяти років. Можливо, тому що він не народжував їхніх дев'ятьох дітей. Сім'ї Роберта і Френсіс також були сусідами. Тож на картині ми бачимо об'єднання двох сімейних статків, інструментом якого стали ті двоє зліва на картині. Також сусідами Френсіс і Роберта були родичі Томаса Гейнсборо. І якраз Томас Гейнсборо, він навчався разом з Робертом в одній школі лише на рік молодше. І коли Томас Гейнсборо повернувся в рідні краї до своїх родичів, він отримав замовлення на створення цієї картини. Портрет містера та місіс Ендрюс вважається шлюбним портретом, зокрема через те, що там зображені не тільки молодята і посох, але ще й церква, в якій вони одружилися. Роберт Ендрюс стоїть, спираючись на дуб, який є символом того сімейного дерева, який започатковують Роберт та Френсіс. Також на картині присутнє порожнє місце. Воно було призначене або для того, щоб домалювати первістка, якого тримає місіс Ендрюс на своїх руках, і який народився через рік після шлюбу, або зобразити фазана, якого вполював містер Ендрюс, який стоїть з мисливською рушницею. Томас Гейнсборо за два роки до створення портрету молодят створив також портрет батьків місіс Ендрюс, портрет містера та місіс Картер. Тож замовниками Томас був добре знайомий. Також художник мав попит на створення якраз портретів у сімнадцятому столітті, і за кошти з цих замовлень він якраз і існував. Але більше всього він любив малювати пейзажі. Портрет містера та місіс Ендрюс для Томаса Гейнсборо був, так би мовити, він-він, тому що замовники хотіли не тільки зображення молодят, а й того чималенького пейзажу, який так любив малювати художник. Картина Томаса Гейнсборо «Портрет містера та місіс Ендрюс» два століття знаходилася у власності сім'ї Ендрюс. На початку двадцятого століття вона була виставлена перший раз на виставці. Згодом під час коронації Єлизавети другої вона була однією з чотирьох картин, які представляли британське мистецтво у Парижі. Зараз картина знаходиться в Національній галереї в Лондоні. І основна критика картини полягає в тому, що вона е, зображує капіталістичний сюжет і домовлені шлюби вісімнадцятого століття, які на той момент якраз були нормою. Портрет містера та місіс Ендрюс – це не весільна романтична картина. Але якщо звернути увагу на те, з якою любов'ю художник зображує пейзаж, то трішки романтики в цій картині можна знайти. Ля-ля. І ця картина називається «Містер та місіс Кларк, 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 Кларк. Місіс та місіс, місіс та місіс, містер та місіс. Ох. А ми переходимо до наступної картини. Це сучасна інтерпретація портрета подружжя Арнольфіні, про який ми розповідали на початку е, випуску. Ця картина називається «Містер та місіс Кларк і Персі». Створена вона художником Девідом Хокні у сімдесятих роках. Роки створення дуже легко впізнати по одягу е, героїв. На ній зображені друзі художника, модельєр Осі Кларк та його дружина Селія Бірдвелл, дизайнерка текстилю. На їхньому весіллі художник був шафером, тож ця картина була створена незадовго після самого весілля. Сучасні полотна не балують глядача символами, які можна розгадувати як ребус. Але тут Девід Хокні постарався. Тож переходимо до порівняння символіки цієї картини з картиною «Портрет подружжя Арнольфіні». Чоловік без взуття. Як і на картині Арнольфіні. Джованні стоїть в шкарпетках, його дерев'яні черевики зображені окремо. Тут між парою знаходиться вікно, тобто ми бачимо, що пара рівноправна і обидва виходять в світ. Також це вікно, воно їх і розділяє, і створює між ними напругу. Як покаже далі історія, ця пара розлучиться за декілька років. Селія стоїть в більш напруженій позі, Ось і Кларк сидить в розслабленій позі, що також показує, хто в цій парі займає домінуючу позицію, і це жінка. Зі сторони Селі ми також бачимо вазу з ліліями, відомий символ жіночої чистоти, який прийшов до нас з християнства. Архангел Гавриїл представ перед Дівою Марією з благою звісткою, тримаючи якраз квітку лілії. Тож у мистецтві це також символ непорочного зачаття. На момент створення картини Селія якраз була вагітною. На картині Яна ван Ейка ми бачимо зображення песика як символ шлюбної вірності. Тут же все навпаки. Ось і Кларк був відомий своїми романами як з жінками, так і з чоловіками. От і отримав на коліна собі кота. В них разом з Селією було двоє котів. Одного звали Бланше, його зображено на картині, а другого звали Персі, і його ім'я потрапило у назву картини. Чому ж потрібно було міняти котів і чому взагалі кличка кота потрапила у назву портрету? Термін «персі» в англійському сленгу означає пеніс. Ми бачимо, як кіт сидить, виструнчившись, не на колінах у свого власника, а на стегні. Що це символізує, ми е, залишимо на ваш розсуд і можете не писати в коментарях, е, про що ви подумали. Е, також кіт дивиться не на свою власницю, не на глядача, а дивиться у вікно, тобто на вулицю, куди і ходив його власник зраджувати своїй дружині. Це досить сумний портрет подружнього нещастя. Як і попередні дві картини, він зображує не стільки кохання, шлюб і романтику, а вдалість шлюбних договорів і об'єднання сімейних статків. Ми не будемо закінчувати на сумній ноті, тож для того, щоб принести трішки позитиву і романтику, звернемося до кохання Марка Шагала і його дружини Белли. Марк і Белла познайомилися, коли їй було двадцять років, а йому було двадцять два. Батьки Белли не були в захваті від кандидатури нареченого, тому що Белла була не з простої сім'ї, а з багатої. Тож вони листувалися шість років до свого весілля, зустрічалися між навчанням Марка у Парижі і захистом Беллою двох дисертацій та її роботою у газеті. Через кілька тижнів після весілля у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Марк створив картину «День народження». Фігури молодят літають у повітрі в поцілунку. Сам поцілунок трішки схожий на поцілунок Клімта, а Белла тримає в руках квіти, тобто, скоріш за все, це було її день народження. Ми бачимо молодят у простій, простій кімнаті з дуже простим антуражем.
Їх речі е, лежать в безпосередньому хаосі, а сам глядач попадає в той момент, коли вони щасливі прямо тут і зараз, і їм достатньо лише того, що вони є один в одного. Це зображення такого простого е, і щирого кохання. Белла і Марк разом пройшли дві революції і дві світові війни. Будучи вихідцями е, з єврейських родин, це було майже як диво. Також разом в шлюбі вони прожили майже тридцять років. Ось на цьому моменті я поки що зупинюсь, бо якщо ні, то ви дізнаєтесь, що Белла померла у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році від інфекційного захворювання. Марк протягом дев'яти місяців не міг творити, і всі картини у майстерні були повернуті до стіни. Згодом він створює три картини на честь Белли. Одна з них називається «Весільні вогні», друга називається «Поруч із нею», а третя називається «Самотність». Разом з донькою Ідою вони видають книги Белли після її смерті разом з ілюстраціями Марка. Але ми зупинимось на позитивній ноті. Марк і Белла були щасливі у шлюбі, кохали один одного, і на честь цього кохання Марк створював картини протягом усього свого життя. Кохання, а з ним і весілля були важливою темою для творчості художників всіх поколінь. Вони малювали як свої стосунки, так і стосунки своїх друзів. Виконували весільні замовлення від заможних вельмож, як, наприклад, Ян ван Ейк. Також малювали весілля як підтвердження шлюбних домовленостей, або ж критикували таким чином вже встановлені закони договірних шлюбів. Або рефлексували на тему втраченого кохання, як, наприклад, Марк Шагал. Будували пророцтва про довготривалість шлюбів, як, наприклад, Девід Гокні. Але це лише кілька історій. Для наших патронів доступно ще дві бонусні історії на цю тему. Одна з них стосується весільного подарунку, який створив Сандро Боттічеллі по замовленню Лоренцо Медічі, а друга це стосується картини «Весілля Святого Георгія та принцеси Сабри», яку створив прерафаеліт Данте Габріель Россетті і присвятив своїй дружині Елізабет Сідал, з якою одружився незадовго після створення цієї картини. Тож ставайте нашим патроном і отримуєте ще більше україномовного контенту про літературу, мистецтво та культуру. Посилання, як завжди, в описі до цього відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал та підпитуйтесь культурним контентом українською мовою. Також я закликаю вас репостити наші відео у своїх соцмережах, так ви допомагаєте поширюватися україномовному контенту на більш широку аудиторію. І обов'язково ставте уподобайки і коментуйте наші відео. Ми всі ваші коментарі читаємо і відповідаємо обов'язково. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Ну давай вже ж. О, запрацювало. Нарешті, нарешті запрацювало. Ху-ху-ху. Дама, дама, дама.